Бачили колись невміняємого, він їздить з, зі складеними зеркалами. А цей без габарит, без фар, без нічого. Ну, один лучше другого, короче. Молодці. Італьянці. Щоб ви понімали, наскільки все печально, мене просять, щоб я в п'ять утра вже їхав в командировку працювати. І я вам хочу сказати, що за все время перший раз бачу, щоб в Італії мало того, що сніг тако, ну сніг то понятно, але щоб не встигали дороги посипати, в общем, примерзає гололёд. <laughs> Ну, італійці, я вам скажу, обісрані їдуть всі. Я от просто їду, всіх обганяю і думаю, як же ж ви, бідолаги, жили десь в іншій країні, де цей сніг. Ні, ну понятно, тут нічого дивного нема з одної сторони, но вони прям перелякані. Прям перелякані, я вам кажу, їде, тут одного почало носити, та вони тут чуть ли не всі поставали. Такое. Ми до такого привикші, це ще нормально. Не хоче цей фургон наш їхати по такому, по такій каші. Gomma di merda. Ну, типа резина гамно. Буксуваю, буксуваю, дрифтую. Ех! Газу давай! Оце я хоч душу відірву, йо, як вдома. Привіт, бандочка. Сміюсь, думаю, і вам розкажу. Не будь мені ніколи великим начальником, понимаєте? Значить, що я тут? З шести ранку ковиряюсь в снігу, в болоті. Ну, все, як завжди. Уже. Це. Приїхав же ж. Приїжджає Лука е, цим Фольксвагеном колгоспним. Ну, помните, да? Є у нас такий. Чи то чорний, чи то сірий, чи то зелений, який він там цветом, не, не важно. От, приїхав. Бо каже, ти ж, мабуть, не розберешся, де тут що, що тут поламатає, що тут открутяне. Кажу, та що ж це не розберусь, до цього розбирався. А це, кажу, в цей раз не розберусь, що за беспокойство непонятне. Але вже тепер все понятно, все стало на свої місця. Йому ж були там не заплатили новогодню премію, верніше на, заплатили тільки дуже маленьку, там щось тисячу сімсот євро чи що. Він підняв кіпіш. От. Ну, в общем, правдами, неправдами, там, лякаючи судом, як обычно, він же ж судиться все время з нашої фірми. Короче, видали йому премію шість тисяч євро. От, навіть більше, ніж він хотів. Е, ну, а її ж треба якось відробляти. І що, що людина робить? Отак от треба працювати. Це беріть собі на заметку. Значить, він приїхав, типу, показати мені, що треба зробити. Я кажу, окей, ну показуй. Ну, нічого нового, я оце, оце все встановлював тільки що. Прикручував, шланги, це все.
Помпи. Я вже не знаю, як по-нашому воно називається, вже забув. Ну, насоси, скажімо так. Ось ви бачите, раз, два, три штуки. І це все треба було підключити, посадити на герметик, ну і так далі, і тому подобне. От. Він приїхав, каже: "Застели мені картон". Я кажу: "Який картон? То, що ти все время викидаєш, коли я його збираю". Ну, кажу, ладно, у мене є на заначці. Застелив йому картон. От, він заліз туди. І цей. Показав, типу, мені, що робити, ну я і так це знав. Каже: "Подай мені телефон", я подав йому телефон, він зробив пару фотографій, відправив начальнику, каже: "Ти бачиш, де я є?" Каже, "Ти ба, де я є?" Каже, "Сижу тут в снігу, в грязі, в мокроті, ось все під капотом". Странно, що це я ще, понімаєте, тут сидячи тут, дивлячись, як він то все там робить на картонці, ну, фотографірується. Попав і я трошки в кадр з перекошеною заточкою. Відправив всім фото, пофастався, виліз, каже: "Слава, як закончиш роботу, я тебе, каже, буду ждати на базі". Я каже, все, счастливых тебе соплей, кашлей, мокрых ногов и всего остального. Я кажу дякую, аж підскакую, в общем. Ех, тут мені що, пару ключиків всього надо, щоб закончити. Хоч би в снігу це нічого не потерять, бо це ж буде кіпіш, що я рукожопий, не знаю, як працювати, нічого мені нельзя доверить. О, ну я вже починаю заканчивать, бо холодрига, знаєте, особо, особо тут не повеселися. Ну, кабіна примерзла так, що зараз придеться піти когось позвати е, на помощь, бо сам не можу потягнути. О, головне не впасти і нічого собі не зламати, да? Хотя. <laughs> Не, ну ладно, шучу, не дай Бог. От. Добре. Пофастався вам. Отак от і ви працюєте, якщо що, ви поняли? Приїхав, сфоткався е, на такому ужасному місці. Ну все, сліди, щоб ви не думали, що я бренькаю. Знаєте, що ще в мене, у кого які асоціації з- зі снігом? Я першим ділом, як по це заїхав, спочатку, звісно, поїхав там дрифтанув, бо я ще приїхав, ще трактора навіть не було. В общем, пофорсив трохи. А потім перша мисля, оце б сюди коври привезти і почистити. Понімаєте, не бабу снігову сліпить, не дитину на санках покатати. Почистити коври на снігові. Хіба то є в тій голові мозги? Наверно, всі відмерзли вже. Відео на пам'ять. Де це, коли це я ще таку зиму побачу в Італії? А? Красота.
Не мінус сімнадцять, як в Києві, звісно. Але я тут для Італії і нуля хватає, щоб вони тут все, паніка, тут половину на роботу не виходить в таку погоду. Ой, так, вже спереді щось случилося, ладно, виключаюся. Так, що, відпрацювали. Я вже, як завжди, нормально з соплями, з кашлями. Все як завжди. Ну нічого, ще, ще недовго, ще тижня два, а там вже, як то кажуть, весна, а там вже якось так дуже швидко потім і вже і жара починається. Оцей самий кайфовий момент, знаєте, коли ще не жарко, але вже і не холодно, він щось самий короткий якийсь цей період. О. Що хотів вам розказати таке прикольне? Ну як прикольне, ну як є, буду розказувати. Коротше, завтра в мене медогляд на роботі, який ми проходимо кожен рік. В прошлом году, мягко говоря, у мене був зальот. <laughs> Короче, я ж не, не знав. І що вам розказую? Може, ви теж не знаєте, хто десь там на таких от роботах робить там чи що. Е, там здаєш кров, дуєш в трубку щось там, ну, кров, моча, давлення, шмавлення, плюс так, якщо є якісь жалоби, ну, як правило, їх же ж ні в кого ніколи нема. От, кров беруть багато фамфуриків, провіряють типа на все. Але ж ніхто ніколи не казав, і навіть у цього джі пі ті-чата, якщо спитаєш, за скільки вивітрюється алкоголь, він вам що правильно каже, там, за сутки максимум, все, короче, більше в твоїй, як то кажуть, крові алкоголь не обнаружен. А херушки, е, цей, да, якщо ви кожен день, як я, допустим, бутилочку пивка там, чи дві бутилочки пивка собі потягуєте кожен вечірок, то ваш аналіз потім показує, даже если ви там. Ну, в общем, в прошлом году як получилось. Роко день рождения. А, а я ж такий, пиво то я люблю пити там, особливо літом і вообще якби цей. Не, не упускаю возможности сербануть пивасика там ко- вечірком, там, а в вихідні то і, і можна і днем. Ну, в общем. А це. А це було у Роко день народження, а я ж крім пива, в принципі, нічого не п'ю, бо у мене такі отходняки тяжолі. А це ж ми дали житті нормально. Е, що ми там, ром, да, чи цей віскі? Що, що вони п'ють? Джин, а, джин вони все, джин з тоніком. О. От. Ну і по нашій же ж традиції ще шліфанув все пивком, все. Ну, не важно. В общем, день народження ми там гуляємо, допустим, в суботу, в неділю я розумію, що мені погано. От, я там пивка попив, щось таке, трошки прийшов до тями. В понеділок, виходить, я здаю ці аналізи. Якби вроді все хорошо, нічого не предвіщає біди. І тут приходять результати аналізу, і мені кажуть, так, на перездачу через місяць, на перездачу аналізів крові, тому що в тебе, типа, зашкалює вище норми бухло в організмі.
Я кажу, як так? Ну і вони теж, типа, всі удивляються, може, якась ошибка, може цей. Але, типа, місяць не сідай е, за руль от, е, службового, службового автомобіля. Типа, якщо щось, не дай Бог, трапиться, то мусора ж, ну, всі ці теми тут швидко піднімаються на раз-два. Коли провірявся, що там, які були показателі, як це так, що сів за руль, ну, типа, що ніяких не приймає. Ну, ніхто не сварився, нічого на роботі, але сказали, що воздержись, Біг Босу, типа, казати не будемо, а Біг Бос це той, що мені, ото ж помните, все время вінчики підганяв, там ще щось. Сам любитель прибухнуть. От. І, ну, якби він би і не сварився. Але, ну, так от, типа, по, як воно, по штатному цьому розписанню кажуть, не сідай місяць за руль. Лука в паніки, як, каже, місяць, а потім через місяць перездача, каже, цей, а, а потім ще аналізи, а результати ж тут аналізи, поняли, там тиждень, два, ну, як правило, там в течение десяти днів приходить. Це я кажу, що, два місяці мені самому за рулем їздить. Мені каже, ти що, алкаш? Я кажу, ну якби да, ну якби ні. От. Він, короче, дзвонить до нашого там начальства, каже, слухайте, ну це, мабуть, якась помилка. От хай він, короче, каже, ну який місяць? Той каже, ну за місяць треба, щоб організм очистився, щоб він там перездав, там, чи, ну, щоб, чи підтвердило, чи що. Та він каже ж це, ти ж, каже, можеш не бухати? Я кажу, тебе прошу. Я кажу, да вообще не вопрос. Я кажу, даже не знав, що таке може, ну, що воно там покаже так. От, ну, морда свіжа, знаєте, так от в трубку, щоб дуйнув, то не показав. А десь воно там в печені чи де, якийсь аналіз, короче, є, який показує навіть через місяць, що ви п'єте. І там ото і волоси зараз беруть, оце ж, знаєте, коли мусора там. О. Е, я кажу, та не вопрос. Вообще, він каже, ну все, я тоді, каже, договарююсь, щоб буду рішати, щоб ти через тиждень здав цей аналіз. Я кажу, вообще питань немає. Ну, естественно, я, короче, тиждень. Ну, я на стрьомі, я думаю, зараз вставлять люлей, знаєте, якби це. Ну, тут до цього спокійно относяться, я вже вам розказую. Але все одно сам факт неприятний. Я тиждень, короче, вообще ни каплі в рот. Все, е, цей. Проходить тиждень, здаю аналізи. Проходить ще тиждень. Е, я кажу, ну все, клас, все окей. Вони кажуть, да, да, типа, показник впав до предела там чуть ли не. Ну, короче, не то, щоб класно, вообще, чи то есть ноль там, а типа, якщо максимум, допустим, назвем, давайте любу цифру десять, да, о, от від одного до десяти, то у мене за тиждень, що я не попив, показало там щось п'ять чи шість. Я кажу, да. Оце, кажу, так стільки держиться там, ну, якийсь хай не алкоголь в крові, ну, в общем, це. Вони кажуть, да. Я кажу, офигеть. Я кажу, і не знав. Поэтому я думаю, що може, якщо хтось із вас теж такої теми не знає, о, буде десь влаштовуватися, оце. І це ж вони мені сьогодні, а я ж ну вже знаю, я в цьому році кажу, Юля, мені так, кажу, стидно після прошлого разу, я кажу, після року день народження в цьому році Ну і теж придумали, чуєте, де Новий рік, там оці всі свята, день народження Рокко і е, цей, у нього коли на Водохреща, да, по-моєму?
Да, да, да.
На Водохреща. День народження, Водохреща, всі діла, і кажу, і двадцятого чи двадцять першого числа Слава здає аналізи. Я кажу, все, я то після Нового года більше не цей. Не п'ю вообще нічого. То вони мені сьогодні всі, я ж кажу, ти ж завтра цей, аналізи, у тебе ж завтра аналізи. Я кажу, так ви ж мене за тиждень предупреждать, що ви, кажу, це. Вони, блін, ти дивись, там усе. Я кажу, так а що, що так це? Може, кажу, давайте якось перенесемо. Лука каже, ти я тебе перенесу. Там, е. І, коротше, давай. Я кажу, та не очкуйте. Я кажу, буде в цей раз вообще буде, як, як сліза, кажу, як, як у немовля будуть аналізи. Кажу, не переживайте, переживете. Ні, ну я сам, звісно, тако, знаєте, трошки це, але так що майте на увазі. Оці аналізи, що на роботі здаєте, то бухло там показує до місяця. От, так що отак от. Ну все. Пишіть мені щось хороше і погане теж пишіть. Давно хтось щось нічого не пише. Погано я маю в виду. От, то це. Давайте, не розслабляйтесь. Всім пока.